Друзі, всіх вітаю. Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий красень. Це в нас Volkswagen Golf, настоящий хетчбек 2005 року випуску. На гарних легкосплавних дисках, технічно повністю справний автомобіль з 1,6 бензиновим двигуном, MPI з газиком. Машинка у нас на механічній коробці передач. Дуже класно, ефектно виглядає. По кузову є незначні ось такі сліди експлуатації та сліди корозії. Машинка у нас на гарних дисках, нагадую, з хорошою літньою резиною. Технічно повністю обслужена, ремінь ГРМ, свічки, все замінено. Буквально 5 тисяч назад, масла, фільтра. По ходовій частині ніяких нарікань немає. Великий об'ємний багажний відділ. По салончику у нас машинка тонована, до речі. Текстиль без пошкоджень. Ось так все виглядає. Потолочок не обвисший, також чистенький, охайний, доглянутий автомобіль. Спереду у нас, друзі, сидіння пасажира та водія в гарному стані. П'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, підігріви, хороша мультимедіа, шкіряне кермо, два передніх склопідіймача. Пробіг автомобіля у нас, друзі, заявлений 238 тисяч кілометрів. І ціна, друзі. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас за ціною 6490 доларів, доступне в лізинг та кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.